Далі говоримо про ситуацію на українських кордонах. Чергова фатальна спроба незаконно перетнути кордон. На Закарпатті житель Буковини намагався вплав дістатись до Румунії, перетнувши річку Тиса. На ранок прикордонники витягли з води тіло 23-річного чоловіка. У нього знайшли загорнуті у поліетилен закордонний паспорт і посвідчення водія. Це, нагадаю, вже 15-й потопельник, який загинув у водах Тиси під час спроби незаконно покинути територію України.
З нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Демченко, добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Що відомо про чоловіка, який намагався перетнути український кордон незаконно, але, на жаль, загинув?
Ну, власне, це житель Буковини, йому 23 роки, і, на жаль, він один з тих, хто пішов на такий крок, небезпечний крок, щоб перетнути незаконно кордон, і, на жаль, він загинув. Як ви зазначали, це вже 15-й випадок, коли порушники кордону через такі дії, власне, втрачають життя. Ми неодноразово наголошували і закликали не намагатися у незаконний спосіб перетинати кордон, адже це, власне, небезпека в першу чергу також життю тих людей, які зважуються на такі кроки. Але попри все ми бачимо, що спроби незаконного перетину кордону вони продовжуються. Близько 20 осіб за добу ми затримуємо, як поза пунктами пропуску, тобто на зеленій ділянці кордону, в такий же самий спосіб, як цей чоловік намагався перетнути кордон. І також порушників зупиняємо і в пунктах пропуску, коли вони намагаються виїхати за межі України, використовуючи підробні документи.
А які ще способи, окрім підробних документів, використовують такі люди, які намагаються незаконно втекти з України?
Ну, якщо говорити про пункти пропуску, то це переважно підробка документів. Хтось намагається стати багатодітним батьком, хтось намагається показати документи, що він непридатний до військової служби, але всі ці підробки прикордонники виявляють, і за такі дії для порушників також передбачена кримінальна відповідальність. Але більше все-таки випадків незаконного перетину кордону ми фіксуємо поза межами пунктів пропуску, по зеленій ділянці кордону, коли або ж поодиноко люди намагаються перетнути у такий спосіб кордон, або йдуть групами осіб. І неодноразово ми також можемо констатувати, що вони користуються послугами організаторів таких незаконних мандрівок. І якщо порушникам в даному випадку передбачена адміністративна відповідальність, то тим, хто організовує такі незаконні мандрівки, хто організовує незаконне переправлення осіб через кордон, їм також передбачена карна відповідальність за свої дії.
Пане Андрію, а наскільки швидко відбувається перевірка документів чоловіка, який збирається перетнути кордон? Я так розумію, що жінки мають можливість перетинати кордон швидше.
Ну, власне, обмеження на перетин кордону стосуються чоловіків українців у віці від 18 до 60, хочу нагадати, на час дії воєнного стану. Але є, відповідно до постанови уряду номер 57 про порядок перетину кордону, про правила перетину державного кордону громадянам України, є чіткий такий перелік осіб, хто все ж таки з цієї категорії може перетнути кордон. Ну і, власне, це, як я трохи вище зазначав, це ті, хто непридатний до військової служби і виключений з військового обліку, хто є багатодітним батьком, хто супроводжує осіб з інвалідністю, ну, але на все це необхідно підтверджуючі документи. І, власне, інспектори Державної прикордонної служби в пунктах пропуску перевіряють всі ці документи. І якщо є якісь підозри, ми в подальшому контактуємо з тими державними органами, які такі документи начебто видавали. І бувають випадки не поодиноко, коли ті державні органи також нам підтверджують, що такі документи ними не видавалися тій чи іншій особі. Ну і в подальшому, як я зазначав, такі порушники передаються в поліцію для притягнення їх до карної відповідальності.
А нагадайте, будь ласка, яка відповідальність передбачена тим, хто виїжджає за кордон за легальними офіційними документами і не повертається в зазначений термін?
Це вже в подальшому можуть опрацьовувати співробітники поліції за ухилення від мобілізації, бо по тим нормам законодавства, які передбачені за Державною прикордонною службою, відповідальності немає. Але ми, звісно, встановлюємо також таких осіб у співпраці з іншими з різними державними органами для того, щоб такі особи в подальшому понесли відповідальність згідно чинного законодавства, але такі справи ведуть правоохоронні органи, або ж інформуємо також військкомати для того, щоб вони порушували перед правоохоронними органами клопотання про притягнення таких осіб до відповідальності.
Пане Андрію, а яка ситуація з виїздом за кордон держслужбовців? Чи маємо ми вже єдину базу, де можна звірити інформацію?
Уряд визначив, що державні органи, які підпадають під перелік норм, які були внесені до правил перетину державного кордону, мали подати до Державної прикордонної служби список осіб, тих державних службовців, тих посадових осіб, які визначив уряд в постанові, це пункт 2.14. І в подальшому ми контролюємо їхнє їхній перетин кордону, адже для такої категорії осіб передбачено, що вони можуть слідувати за межі України тільки у службове відрядження. Це стосується і чоловіків, і жінок. Є й виключення, кому все ж таки можна слідувати не в службове відрядження. Це чоловікам, які є одинокими батьками, а також жінкам для того, щоб відвідати дітей за кордоном або супроводити дітей за кордон. Ну і, власне, також можна слідувати на лікування, але в цьому випадку має бути підтвердження від Міністерства охорони здоров'я можливість прийняття цієї особи лікувальним закладом за кордоном на лікування. На даний момент від того часу, як вступили в силу ці зміни, ці норми, на державному кордоні нашими інспекторами було не пропущено більше 350 осіб, які підпадають під цей перелік, адже вони не відповідали умовам перетину кордону, тобто вони не слідували чи в службове відрядження, або ті виключення, які я зазначав також вище.
А якщо говорити про міграційні потоки загалом, сьогодні більше українців виїжджають з України чи повертаються?
Пасажиропотік коливається в відсотковому співвідношенні десь 50 на 50, але за останній час ми не фіксуємо збільшення загального пасажиропотоку. В середньому зараз кордон перетинає десь 70-80 тисяч осіб в обидва боки. Раніше цей показник був дещо більшим, на рівні 80-90 тисяч осіб за добу. І, до прикладу, в лютому ми навпаки бачили загальне зменшення пасажиропотоку десь на 14% у порівнянні з січнем. В цьому місяці, за ці дні цього місяця, ми також не фіксуємо, що пасажиропотік росте, тобто він залишиться десь або на тому рівні, або матиме невеличку тенденцію до збільшення на кілька відсотків.
Пане Андрію, якщо говорити про оперативну ситуацію, то яка вона зараз на українсько-білоруському та українсько-російському кордоні?
Ситуація на кордоні залишається повністю контрольованою і на напрямку кордону з Білоруссю, і на напрямку кордону з Росією, на тих ділянках кордону, на тих ділянках території, де ворога було відкинуто за межі державного кордону. На щастя, ми не фіксуємо якогось створення ударного угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України. Звісно, що ворога не можна недооцінювати і треба бути готовими до розвитку будь-якої ситуації. Проте Сили оборони України, це і Державної прикордонної служби підрозділи, і підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, максимально укріплюють лінію державного кордону, зокрема по кордону з Білоруссю. По лінії кордону з країною-агресором це робити набагато важче, адже щодня ворог здійснює обстріли території України в межах Чернігівської, Сумської, Харківської областей. Ну і, власне, укріплюються також території в прикордонні для того, щоб всі наші українські захисники, які посилюють ці напрямки, мали всі можливості для того, щоб відбити будь-яку агресію, будь-які атаки, якщо ворог зважиться на це. Ну і ще раз зазначу, що по кордону з Росією ті такі терористичні дії, які ворог здійснював і раніше, обстрілюючи територію України, такі дії і продовжуються. Тільки з початку цього місяця нами зафіксовано більше 230 обстрілів українських територій, які були здійснені з території Росії.
А якщо говорити про концентрацію сил та техніки і про облаштування прикордоння українського з боку ворога, чим вони там займаються і які ресурси накопичують там?
Ну, великих одиниць техніки на території Росії на напрямку українського кордону немає. Звісно, що ворог більше намагається використовувати свої сили на сході нашої країни, в районах, де ведуться повномасштабні бойові дії. Але навпроти нашого кордону ми також фіксуємо, що вони проводять певні інженерні роботи для того, щоб створювати фортифікаційні укріплення для своїх підрозділів. Однак таких масштабних робіт ми там не фіксуємо.
Пане Андрію, а що з ділянкою кордону України з Молдовою? З місяць тому її взялися укріплювати. Чи зробили всі відповідні роботи?
Ну, це дещо невірно, адже і кордону з Росією, і кордону з Білоруссю, а також кордону з Молдовою на Придністровському сегменту Україна завжди приділяла увагу, і в тому числі проводилися і продовжуються всі необхідні роботи для того, щоб в інженерному відношенні укріпити цей напрямок. Інженерні роботи це не так, як ви сказали, місяць тому розпочалися, вони тривали і до цього, для того, щоб Сили оборони України, українські захисники мали можливість повноцінно контролювати цей напрямок і не допускати будь-яких дій, в тому числі і не допускати роботи диверсійно-розвідувальних груп противника, бо ми розуміємо, що цей придністровський сегмент – це також такий анклав Росії, який країна-агресор могла використати в будь-який момент проти України, навіть не маючи достатніх сил, але допускати якихось провокацій чи здійснювати інші дії для того, щоб звинуватити в подальшому Україну.
Андрію, я хочу повернутися ще до ситуації з загиблим, на жаль, трагічно українцем під час спроби перетнути Тису, тому що підозрюю, що, можливо, хтось зараз планує якісь подібні дії. Хочу вас запитати, чи організована якось співпраця в контексті таких втікачів між представниками української митниці, українських прикордонників і прикордонників Європейського Союзу? Тобто, якби цьому хлопцю вдалося перетнути Тису, він прийшов там до прикордонників іншої держави, і в його паспорті не було відмітки, що він легально перетнув кордон України. Чи пропустили б його на територію Європейського Союзу, до прикладу, або іншої країни, чи повернули б назад? Тобто, чи є сенс, в принципі, щось подібне планувати, і що роблять українські прикордонники, українська прикордонна служба, щоб налагодити співпрацю в цьому питанні з колегами?
Ми, власне, від самого початку повномасштабного вторгнення, коли були встановлені обмеження на виїзд з України і почали фіксувати спроби збільшення спроб незаконного перетину кордону, активно співпрацюємо з нашими колегами з європейських країн, а також з Молдови для того, щоб спільно протидіяти будь-яким спробам незаконного перетину кордону. Ну і, власне, якби цей чоловік навіть би потрапив би в Румунію, не загинув, то він би в подальшому був би повернутий на територію України і був би притягнутий до відповідальності. Звісно, що дехто намагається відразу просити статус біженця, але зазначу, що це не є підставою для того, щоб українських громадян, таких от порушників, розглядали як біженці в країнах Європейського Союзу. Тому ще раз можу зазначити і закликати тих, хто намагається організовувати для себе таку незаконну мандрівку, все-таки утриматися, адже це і загроза життю, ну і, власне, нічого доброго воно людям не принесе.
Пане Андрію, українські прикордонники, вони стоять на варті не лише українського кордону, вони також є на передовій, в найгарячіших точках. І от дивлюся останні повідомлення із Фейсбука. Прикордонники відбили дві ворожі атаки та ліквідували 20 окупантів. А розкажіть нам, будь ласка, детальніше про бойову роботу прикордонників на передовій.
Так, дійсно, що прикордонники є такою активною складовою сил оборони України, і наші хлопці знаходяться в тому числі на найгарячіших напрямках, це Авдіївський, Бахмутський, Лиманський, де щоденно ворог намагається атакувати наші позиції. Тільки протягом минулої доби більше 60 разів ворог обстрілював позиції українських прикордонників, які знаходяться на передовій. Ну і, власне, щоденно ми фіксуємо роботу штурмових груп ворога, які намагаються захопити позиції наших хлопців. Проте, використовуючи все наявне озброєння, яке до цього, напевно, у нас не було, в тому числі це і міномети, а також інші протитанкові засоби, хлопці відбивають штурми ворога, наносячи йому великі втрати, це десятки осіб за добу, і так відбувається щоденно. Проте ворог, як ми бачимо, кидає великі сили для того, щоб захопити особливо місто-фортецю Бахмут, не жаліючи своїх солдат. Фактично окупанти йдуть по трупам своїх же ж співслужбовців, переступають їх і намагаються далі штурмувати, але отримують гідну відсіч наших воїнів. Це і стрілецька зброя, також активно працюють, як я зазначив, мінометні розрахунки, які нищать ворога ще на підступах. Активно працює аеророзвідка наших підрозділів, яка виявляє ці штурмові групи, а також виявляє ворожу техніку. І окрім того, що наводить мінометні розрахунки, очі прикордонників з повітря, це також коригування артилерії Збройних сил України. Тому тут йде спільна така робота для того, щоб відбивати будь-які атаки ворога, для того, щоб знищити максимальну кількість ворожих солдат. Ну і в подальшому все-таки ми прагнемо вибити ворога з усієї української території, деокупувати ці території для того, щоб все-таки вийти на наші міжнародно визнані кордони.
Дякую за ваш час. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому відеозв'язку.